Персональну виставку надзвичайних картин представив художник Сергій Носок в обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича.
Дуже активно, то з дві тисячі шостого року, а так то з дев'яносто дев'ятого року я вже займаюся виставковою діяльністю. Тут немає нічого дивного, <laughs> що їх п'ятдесят, тому що пройшло вже років, дай Боже.
Художник розповів, що захоплення до малювання має ще з дитинства. Сьогодні в нього це вже восьма презентація. Для створення картин обирає оригінальний матеріал.
В більшості випадків це М Д Ф або Д С П, вірніше Д В П, як там прийнято вважати, це плита дерев'яна, її легко різати, якби вона така більш-менш стійка і дуже, дуже гарно на ній зберігаються фарби. Ну, може, навіть краще, ніж на полотні. Є роботи на полотні, є ще на якихось матеріалах, є метал, є ще деякі варіанти тут, якби вже діло техніки, як то кажуть.
Сергій Носок використовує різні жанрові стилі.
Я працюю в усіх. Практично, ну, може, трошечки я не дуже багато вділяю уваги натюрморту. А так то пейзаж, портрет, натюрморт, сюжет, якби мариністичний жанр. Я це все люблю, мені це все подобається.
До творчості художник підходить відповідально. Від замислу до завершення, розповідає автор, проходить чимало часу.
Можна півроку думати, можна там п'ятнадцять хвилин про це думати, а потім вона собі якби являється там за тиждень, за день, за дві години, там уже це не важливо. І якби втілюється вже, ну якби матеріалізується, грубо кажучи. Тому якби створення картини – це не тільки сам процес малювання.
Сергій Носок переконаний, що малювати може кожна людина. Говорить, що відобразити на папері об'єктивну реальність може будь-хто. Для цього потрібно долучити руки, очі, а також свій розум. Виставка картин Сергія Носка відкрита в залі обласної наукової бібліотеки.